Доброго раночку всім. Я зараз проснулася раніше всіх, 6 годин. Відкрию тепличку, щоб не забутися, бо ми сьогодні не будемо вдома. Ой, отак. Підпираю, щоб вітер не закрив. Хоч і прохолодно, скільки зараз в тепличці, зараз подивлюсь. 20 градусів. Але я відкриваю, бо нас не буде і може сонце вийти. Отака погода у нас. Вітер повіває, але його нема. Холодненько. Так. Зроблю кави зараз, вип'ю і буду виганяти каченят і годувати. А тут мені дали <laughs> квітку таку, пеларгонію. Ну, вона така велика, не знаю, що з нею робити. Думаю, отак обрізати, пересадити звідси спочатку і обрізати отако. І звідси піде новий кущик. Отак вона дуже велика. Це ми чистили піонії, обрізали. Ще не до кінця. Ще треба там трохи пообрізати і вивезти на прицепі в мусор. Йду каву робити. Зроблю кави собі зараз. Купили в АТБ <clears throat> по акції кави собі. Буду мати. Так.
Ой, ще й не закривається. Це фонарик заряджається, на ніч ставили. Так, підемо на двір пити каву. Так. Отак. Хай остигає. Я рада, що така погода сьогодні. Холодненько. Прямо добре холодненько. І не сонячно, тому що ми будемо рвати вишні. Там, може, щось смородина є, то це буде добре. Не буде жарко, буде добре рвати. Зараз погодую курчаток, каченят, водички поналиваємо і їдемо чим пораньше. Це зараз десь 6:30. Я думаю, часов 7. Поки там повстають, всі поснідають. Приїдемо аж ввечері, швидше всього вже. Ще заїдемо до сестри. І все. День пропав. Ну нічого, ми мали поїхати. Не могли вибрати ніяк моменту.
А вдома я вчора ввечері зварила борщ є. <clears throat> Зробимо салату. Зараз ще якоїсь, може, каші зварю. Чи ні, в мене повинно лишитися в холодильнику ще каша. Да, є там, не треба нічого варити. Ще просто поїдемо чим пораніше, щоб був час порвати. Може, дощ буде вже нарешті, таке захмарилося. Ну, немає вночі, гриміло, слухала, думала, що буде дощик. Десь прогриміло стороною. Ой, сухо. Вчора просила полийте вазони. Ні. Сухота, аж листки. Ну це ж так, як мама не поляє, то нікому воно і не нужне. На жаль, нікому не нужне, крім мене. Дівчатам треба ті вазони мої. Ну тут, наче вчора поляли гарно. Ой, якось так кажеш, наприклад, поляй вазони. Добре. Ті поляла, а ті. А я не бачила там, що є ще. <laughs> Ти що ти будеш казати? Може, ринку якусь сьогодні привезу, спитаюся. Є там мами висадити треба оці. Там ще три квітки до мене треба посадити. На пеларгонії. У мене є на пеларгонії риночки. І на оці. Чого ти? Відв'язатися хоче собачка. О, водичка чую. У нас <clears throat> отут під цим люком, там яма з водою, то через те воно. Я чую, коли вода появляється. Звук воздух жене тоді булькає. Покажу, дивіться, які славненькі курчата вже в нас, да? Які хороші курчата. Швиденько виросли якось. Їм місяць. А, <laughs> кусає. Їм місяць, ну це я їм давала корм стартовий. Цілий місяць не давала, десь 4 тижні з половиною. І вони так гарно почали Кш-кш. Все, тепер будете їсти кукурузу з пшеницею. Впадеш, впадете. Орли. Все, зараз насипаю їм їсти, там не доїли, ще трошки є. Води хватить їм. І все. Треба їм травички накришити, такого салату зробити, щоб поїли травички, да? Вони ще не їли трави. Я їм давала траву, але вони її не хотіли, не понімали. Ну, вже, напевне, будуть їсти величенькі. Таке гарне небо. Не має бути, наче з жари сьогодні. Отаке. Хоч би не забутися по дорозі купити їм ще мішок кукурузи для качок. Той раз ми купляли мішок 500 гривень, 50 кілограм. Так само, я думаю, купити, перемолоти і все, повинно на місяць ще їм хватити. Хоч би не забутися. Візьмемо з собою прицеп, тому що візьмемо дітей декого, щоб помогли нам обривати. І не буде місця все взяти. Візьмемо пару ящичків на вишні і відра ще. Добре, дорогі друзі, гарного усім легкого дня. Буду я пити каву і збиратися швиденько. До зустрічі всім. Вітру вже немає. Тільки що повівав, вже немає.